Вітаю, дорогі брати та сестри! Сьогодні у рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» ми читаємо уривок з Євангелія від Матфея, глава 20, вірші від 17 по 28. Одного разу, ідучи до Єрусалима, Ісус взяв по дорозі 12 учнів і сказав їм наодинці: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син Людський буде відданий первосвященникам і книжникам, і вони засудять Його на смерть, і віддадуть Його язичникам на наругу і бичування і розп'яття, і на третій день воскресне». Тоді підійшла до Нього мати синів Зеведеєвих із синами своїми, кланяючись і просячи чогось у Нього. Він же сказав їй: «Чого ти хочеш?» Говорить йому: «Скажи, щоби сіли ці два сини мої, один праворуч тебе, а другий ліворуч у царстві твоїм». Ісус же сказав у відповідь: «Не знаєте, чого просите. Чи можете випити чашу, яку я питиму, чи охреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». І говорить їм: «Чашу мою вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститеся. А сісти праворуч мене й ліворуч мене не я даватиму, а кому уготовано Отцем моїм». І почувши, 10 обурились на братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав: «Знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі володіють ними. Але між вами не буде так. Та якщо хтось серед вас хоче стати великим, буде вашим слугою. І хто хоче між вами бути першим, буде вам рабом. Як і Син Людський не для того прийшов, щоби йому служили, але щоби послужити і віддати душу свою, як викуп за багатьох». Мирного дня, на все добре.